Що це за красивий дім? Грають промені на нім. Сяє напис «Ведмедок». Це наш славний дитсадок. Чий такий веселий дім? Не змовкає сміх у нім, а малечі, мов квіток. Це наш славний дитсадок. Відомо і батькам, і малюку, як добре жити в дитсадку. Прийшов, роздягнувся і часу не гай. Султанчик бери, на зарядку ставай. Руки вгору, руки вниз і легесенько прогнись. А тепер Богдан з Іванком столи накриють до сніданку. Немає часу на ниття, бо ждуть цікаві заняття. Музичне, ліпка, малювання. Ще й порахуємо старанно. Розучим вірш, розкажем казку, спіймати м'ячик, да будь ласка. Що ще? На вулицю гуляти, скоріше речі одягати. Ми у пари стаємо, в ігри грати ідемо. І гуси-гуси, каравай, автомобілі. Обирай. Після вулиці старанно руки миємо охайно. Час обіду підійшов, сіли діти всі за стол. Ну ж бо, супчику, з'їдайся, ну ж бо, сило додавайся. Ложечка, допоможи, мимо рота не біжи.
У садку дитячому весело нам жити, а тепер сон час прийшов, треба відпочити. Ну а ввечері є трішки часу в ігри з друзями пограти. Всюди лад наведемо, ляльок спати покладемо. Іграшки на місце не забув? Ось так ось непомітно день минув.